Друзі, я вже вдома і навіть вже в полі. Насправді вже отут. Отут. Дивіться, вона тихенько сидить і дивиться. Ти мене впізнала. Я бачу, що ти давно вже за мною. Що? І що? Привіт! Я приїхала. Тут дівчатка тобі передали кошти на харчі, на смаколики. І я привезла тобі смаколики. Дякую, дівчатка, дуже-дуже. Просто показую, що вона в порядку, що все добре. І їсточки я купую своїм, і заодно її. Вона не дуже багато їсть, тому... Але я все одно вдячна вам за вашу турботу. Бачите, підходить потихеньку. Привіт, моя бусинка. Іди сюди, іди. Іди, моя хороша, іди. Моя куколка. Іди сюди, ближче йди. Іди. Тут така стежка в неї вже. Привіт! Привіт! І хвостик, вона і гавкає, і хвостиком. Привіт! Да, да. Ти мене впізнаєш, ти впізнаєш, да? Давай. Дивіться, як вона. Ти мене впізнаєш, да, моя хороша. Іди. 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 Не бійся, не бійся, я тобі кушатки принесла. Да, їсточки тобі принесла. Покажи мені, що там в тебе? Ну, ти прям дуже на мене. Жулечка, і що? Тільки не гавкай, я боюся тебе, чесно, тільки не гавкай на мене. Моя маленька, моя маленька, моя маленька, ти молоденька. Ай! Ай, ай, ай. Вибач, вибач, я тебе, вибач, вибач, я тебе злякала, вибач. О, о. Аж почервоніла, я її злякалася, а вона мене злякалась, дивіться. Аж почервоніла. Маленька. Жулька, не можна так з подружками, не можна. <laughs> Чесно тобі кажу, я з тебе злякалася. Іди, кушунька, іди, іди, моя бусинка, кушай. Бачите, не дуже вона голодна. Перший раз, як тільки ми познайомились, вона прям дуже голодна була. Зараз вона вже так. Поки я була на виставці, то чоловік її підгодовував, водичка в неї є. Але так як вимкнули, сьогодні можна було не приходити ще, але так як не було світла, то я вирішила ще прийти. Все, Жулька, пока, до завтра. Пока, моя крошечка, пока. А там, ось, дивіться, бачите, де у неї її дітки.
От там. Ну, не підпускає вона, бачите, вона дуже агресивна. Ну, нормально, вона боїться. Отак. Не плямкай, ти леді. Угу. Ну, бачите, тут кругом от така, тут все, оце, що вода йшла у нас. Видно, бачите, все це. А вона аж під верхом. Тобто туди не вода, якщо що, не достане. Їж! <laughs> В общем, там все в неї добре. Мені хтось із підписників, з дівчаток написали, щоб привезти туди солому, теплі одіяла. То це можна, але вона не допускає. Тут вона дуже-дуже така. Треба мені когось, хто не боїться. Виноград іще не зібраний.
Сьогодні ще встигла спекти пиріг своєму чоловікові. Він у мене солодкоїжка, таке любить. Величезне йому дякую за підтримку і за те, що не залишає нас
Нормально.
Супер.
з Жулькою наодинці.
Вообще, хлебушек получился.
У мене, <laughs> в смысле, хлібушек.
Ну, размером, формой.
Обіймаю вас душею, мої любі.
А, да, у мене ніколи такі не получався.
Дякую, що ви зі мною.